Ми виготовляємо твердопаливні парогенератори для виробничих підприємств, які працюють цілодобово і заощаджують мільйони гривень щомісяця.
За десять років роботи котлозавод Bent Iron випустив понад сімдесят парових котлів продуктивністю від однієї до п'яти тонн пару за годину, які працюють на виробничих підприємствах України. Парогенератори Bent Iron економніші, ніж аналоги, мінімум на тридцять відсотків. Більшість наших клієнтів окупили свої інвестиції менше, ніж за рік. І це факт. Завдяки чому обладнання Bent Iron має такі високі показники ефективності. Розглянемо на прикладі моделі з номінальною продуктивністю дві з половиною тонни пару на годину. Система подачі палива адаптована для різних видів сипучого біопалива.
Парогенератори Bent Iron можуть працювати на пелеті з деревини, пелеті лушпиння соняшника, технологічної тріски деревини тощо.
Це дозволяє гнучко підлаштовуватись під економічну ситуацію на ринку та завжди мати економію. Спалювання палива відбувається у вихровій топці.
Система автоматики забезпечує розподіл повітря в чотири окремі зони топки. Це забезпечує високу якість горіння та значно меншу витрату палива та високі екологічні показники.
Це підтверджено відповідним протоколом вимірювань вмісту забруднюючих речовин, проведених акредитованою спеціалізованою лабораторією.
До речі, якщо вам цікаво дізнатися про принципи роботи, технічні нюанси парогенератора Bent Iron, переходьте на відео.
Окрему увагу ми приділяємо теплотехнічним розрахункам та неруйнівному контролю. Завдяки проведеним розрахункам та експериментальним даним ми зробили максимально ефективною теплообмінну частину.
Як результат, ми маємо низьку витрату палива та заощадження ваших коштів. Про реальні витрати ви можете дізнатися, переглянувши відеовідгуки наших клієнтів. Саме тому у твердопаливних моделях ми приділяємо велику увагу системі очищення поверхні теплообмінника та видалення золи.
Ми використали передовий світовий досвід та оснастили теплообмінник та циклон-економайзер пневмоімпульсною системою ефективного очищення та видалення золи, яка спрацьовує автоматично та не потребує зупинки парогенератора. Система автоматики автоматично визначає частоту спрацювань в залежності від палива та спожитої кількості.
Ми використовуємо комплектуючі тільки європейських виробників. Парогенератори Bent Iron сертифіковані в країнах Є С. Панель керування має інтуїтивно зрозумілий та зручний інтерфейс, з яким легко розбереться будь-який рядовий працівник. Завдяки сучасній системі керування на базі контролера Siemens ми отримали можливість диспетчеризації та віддаленого доступу, що дозволяє оперативно аналізувати роботу кожної системи та надавати технічну підтримку. Моніторингу витрати палива, що дозволяє контролювати собівартість виробленої пари в реальному часі. І головне – зниження впливу людського фактора.
Суттєві переваги парогенераторів Bent Iron – це модульне виконання та повне випробування обладнання у збиральному цеху. Це дозволяє оптимізувати конфігурацію розміщення обладнання та виконати всі монтажні роботи на об'єкті за декілька днів. Щоб отримати більш детальну технічну інформацію та консультацію з підбору обладнання, звертайтеся за контактами в описі до цього відео.